Мир і благодать від Господа вам хай примножиться на пізнання істини і дійсно, щоб ви ставали сім'єю Божою, Божою родиною, Божими дітьми і жили під покровом Божим в Божій благодаті. І з чого починається Господь в нашому житті?
Присутність Божа в нашому житті, як і віра, починається з початків віри. Як би це банально не звучало, але якщо ми не занурені в покаяння, то ми не зможемо зануритися в Отця. Тобто хрещення в Отця в нашому житті не буде.
І все починається з пізнання, з пізнання Слова Божого. Саме через те, коли ми пізнаємо Слово Боже, вивчаючи його і пропускаючи його через себе, саме тоді відбувається покаяння, тому що ми якби вдягаємо Слово Боже на себе і розуміємо, що є певна невідповідність. І це призводить до покаяння.
До бажання не просто визнати свої провини перед Богом, але і до того, що ми, визнаючи провини, прикладаємо всі можливі зусилля, аби виправитися і не повторювати тих старих гріхів. Але як же нам зануритися або хреститися в Сина?
Так, хрещення – це є занурення, і ми, вивчаючи Слово Боже, бачимо, що Ісус – це і є Слово Боже, тому що, як написано, і ім'я Йому Слово Боже. І вивчаючи Слово Боже, ми можемо хреститися, занурюватись в Слово Боже. І ми бачимо, що Ісус Христос, Він поклав своє життя заради нашого порятунку, заради порятунку кожної людини на цій землі. І це і є, коли ми покладаємо своє життя, свою душу, як в усіх Євангеліях Ісус говорить, що хто покладає свою душу за інших, той дійсно являє любов.
Тобто занурення в Сина, в Бога Сина, це зробити так, щоб в нашому житті відобразився Христос, щоб ми були подібними до Христа і жили так, як жив Христос на цій землі.
Ну і третє хрещення – це хрещення в Духа Святого.
І ознакою цього хрещення насправді є сила бути свідками Ісуса Христа на цій землі, свідчити про Христа, благовістити і набувати душі для Христа. Саме Дух Святий дає цю здатність. І занурившись в Духа Святого, ми дійсно Свідчимо про Христа всім і завжди, за будь-якої нагоди. І якщо ми хочемо весь час перебувати в Дусі Святому, то ми мусимо бути сфокусованими саме на благовісті, тому що всі інші ознаки є не настільки надійними, бо більшість із них це є звичайні подарунки. Господь робить нам подарунок. В момент, коли ми отримуємо цей подарунок, явно це свідчить про наші відносини. Але з часом ми можемо втратити відносини з Господом, а подарунки можуть залишитися.
І на прикладі перших учнів апостолів Ісуса Христа ми бачимо дію Святого Духа. Три роки Ісус наповнював учнів Словом. Він навчав Слову Божому, говорив те, що чув від Отця. І коли Він воскрес і вознісся, Ісус звелів своїм учням бути разом і чекати обіцяного Духа Святого. І дійсно, коли зійшов Дух Святий, учні сміливо благовістили. І це показник наявності Духа Святого.
В житті кожної людини.
І від першого благовістя порятувалося і долучилося до першої церкви три тисячі людей. Це явний показник дії Духа Святого, коли є порятовані душі. Це робить саме Дух Святий. І Дух Святий завжди говорить про правду, про суд і про гріх. І ми це добре маємо усвідомлювати. І дійсно, коли ми, як і сказав Ісус в Євангелії від Івана, чотирнадцятому розділі, що коли ми зберігаємо, коли ми дотримуємо Його Слово, то Він і Отець приходять і збудовують всередині нас оселю. Те, що і говорив Ісус, не прийде Царство Боже, при...
Примітним шляхом.
а дійсно, ось це і є Царство Боже всередині нас, тому що в Царстві Божому царює Бог. І коли Бог всередині нас,
Тоді Царство Боже всередині нас є, і через нас тоді Царство Боже зростає. Воно тоді дійсно подібне до розчини, тоді воно дійсно подібне до зерна горчичного чи до будь-якої іншої маленької речі, яка просто зростає і наповнює все навколо себе. Так само тоді Царство Боже стає нашим, нашою найбільшою цінністю, і ми можемо тоді обміняти його на все інше земне благо, яке начебто є благом на даний момент часу. Але коли ми не маємо всередині себе Царства Божого, то ми не можемо ні брати участі у Його зростанні, ні цінувати Його по-справжньому, щоби вкладати в нього своє життя. І саме тому для нас принциповим є справжнє, повноцінне хрещення в Отця, в Сина і в Духа Святого. Для нас принципово важливим є з'єднання з тілом Христовим і виконання волі Божої, виконання Божого задуму, щоби в нашому житті дійсно панував Господь. Якщо ви маєте потребу у духовному спілкуванні і хочете пізнавати Господа
і вивчати початки віри Христової, ми запрошуємо вас робити це разом з нами. Напишіть нам, і ми будемо з вами молитися, приломлювати хліб духовний і вивчати початки віри Христової. Дійсно, щоб розібратися, щоб свідомо прийняти рішення, жити нам в проклятті чи в благословінні, і наслідувати вічне життя чи вічні
страждання.
І благодать Господа нашого Ісуса Христа,
і любов Бога Отця, і спілкування Святого Духа з усіма нами. Амінь. З миром Божим до зв'язку.